Михайло Поплавський запросив до студентів і професорсько-викладацького складу відомого українського політика, державного діяча, лідера помаранчевої революції, президента України 2005-2010 років Віктора Ющенка. Відверта розмова з українцем, справжнім патріотом, героєм свого часу Віктором Ющенко.
Диплом про присвоєння почесного професора Київського університету культури Віктору Ющенко.
Віктор Андрійович, я вітаю в студії Університету культури велику людину, великого українця, президента України 2004-2010 року, людину, яка любить Україна, поважає, цінує, гордиться вами.
Михайло Михайлович, навзаєм. Дякую. Дякую за запрошення, за можливість поспілкуватися. І, як завжди, радий вас бачити.
Та я хочу поспілкуватися на таку тему, що влада – це сезонна робота у любого чиновника, а потім, коли ти виходиш на вулицю, хочеш, щоб люди здоровалися, так? І люди тебе пізнавали і дякували за те, що ти щось зробив.
Влада – це тяжка робота, насправді. Це не так виглядає, як з екрану чи із статті газети. Насправді це тяжкий труд, і він можливий тільки тоді, коли ти дивишся на неї як на улюблене діло, що ти спішиш на роботу. А найбільший вибір не тільки для мене, я переконаний, для декількох поколінь, коли прийшов 2004 рік, вело дві дороги. Одна дорога назад до Москви, обкрадена Україна, забрана твоя мова, твоя пам'ять, твої герої, забрано все. І друга дорога не почата. І от я вважав, що 2004 рік, осінь, це якраз кращий час поставити питання, то куди йдемо? Туди, де 350 років ми були, чи, можливо, спробуємо там, де був Ярослав Мудрий, чи Володимир, чи про що Шевченко говорив. Це було найтяжче. Тому що те, що ти декларуєш, ти маєш на увазі, що це постійний порядок дня, який ти будеш доказувати слідуючі 5 років кожному українцю. Ну, я думаю, що все-таки за 33 роки, якщо взяти, то за останні от років 15-20 українці себе продемонстрували класною нацією.
Віктор Андрійович, я хочу вам сказати, що політичний старт президентський вам дуже важкий був, переломний. Це сьогодні після вас Україна відчула демократичний рух, Україна захотіла в Європу. Самий великий успіх був це перший ваш, а зараз Володимир Зеленський, де аплодувала Америка стоя. А там же ж люди політично не заангажовані, вони політики такого високого класу. Скажіть мені, будь ласка, як ви оцінюєте цей рік 2024, як ми входимо в 2025?
І головне питання сьогоднішнього дня це питання нашої перемоги. От сьогодні ми знаходимося в тій точці, коли найближчі ми до нашої перемоги, ніж будь-коли-небудь ми були. Сьогодні ми стали країною, яка на перших шпальтах не просто новин, а світових дискусій. Хіба хтось мріяв, що, наприклад, Україна стане одним із трьох питань, які будуть дебатуватися у виборах президента Сполучених Штатів, виборах президента будь-якої країни в Європі, будь-якого канцлера. Стоїть питання, а що ти скажеш по Україні?
Да.
Де твоє місце, де твій план? І це, ви знаєте, це говорить про те, що ми знаходимося в такій точці прийняття фінальної частини перемоги, що вже біля нас весь світ. Питання нелегке, звичайно, і ніхто сьогодні не покаже той план, який через деякий час буде фінальним. Але цікаво тим, що весь світ сьогодні працює над цим. Хто в плюс, хто в мінус. Вибачте, така, хто казав, що 54 країни легко звести до одного підвалу, підсумку.
От ви знаєте, народ, який забуває минуле, того нема майбутнього. Це Кайся Черчилль говорив. Як ви оцінюєте сьогодні вибори в Сполучених Штатах Америки, феномен Дональда Трампа? Ну, таке мене враження, що Сенат і Конгрес зайняв проукраїнську позицію у своїм так і передвиборних кампаніях. Критикували демократів за те, що вони мало давали, значить, і деякі такі, що за 24 години ми призупинимо війну.
Да.
На цьому була передвиборча кампанія двох республіканських демократичних партій побудована. От. Ви вхожі і в республіканську партію, у вас багато друзів, і в демократичну партію. Ну, може, вам треба, об'єднуючи, виїжджати, давайте в Америку щось робити.
Аналізуючи доктрину, з якою президент Трамп вийде на політичну сцену Америки, та й світу у цілому, можна певну мозаїку набрати. От якщо ви візьмете його перший термін, хто перший Україні дав джавеліни? Трамп. Хто заблокував, з дозволення сказати, «Северний поток-2»? Трамп.
Хто змінив політику Сполучених Штатів по відношенню до Ірану, самий жорсткий варіант зносин? Трамп. І таких нюансів можна набрати, ну, добрих півтора десятки.
То, що в Україні є перспектива.
Тому із цієї сторони, да, це цікава спадщина. З другої сторони, вся складність і плутанина, яка є у політичному аналізі, заключається в тому, що із того, що сьогодні кандидат у президенти чи обраний президент, але не приведений ще до влади, президент Трамп говорить, це усі декларації незавершеного характеру.
Звичайно.
Із того, що він наговорив, трудно скласти наслідковий зв'язок, який вийде. Бо дуже багато комбінацій, які вимагають, щоб зорі зійшлись на один сценарій. Ніхто цього сценарію сьогодні вам не скаже.
Коли він стане президентом і присягу прийме, так? На вірність Америці, то я думаю, 21-го всі відчують, що президент Трамп приступив до відповідальної таку роботи на ведення світового порядку. Світового порядку, я по Фрейду не говорився.
Правда.
Його сильна рука, сильний характер, він буде розглядати питання і з точки бізнесу, і з точки політику, і з точки того, як війти в історію світову. Тому що у нього другий термін, він захоче в історію війти як людина, яка зупинила війни в світі. Одна ідея – у Америка понад усе. Тому що людина творча, емоційна, прорахувати його не можна. <laughs> І я думаю, що Америка понад усе. Ну, я думаю, що а в нас Україна понад усе.
Young man, there's no need to feel down. I said, young man, pick yourself off the ground. I said, young man, 'cause you're in a new town. There's no need to be unhappy.
Я думаю, Макрон організував зустріч з Трампом очі в очі подивитися і розповісти реально з перших уст Володимир Зеленський. Це дуже важливий фактор, коли він спілкується президент з президентом.
Так.
Володимир Зеленський і Макрон, вони відчувають відповідальність за свої країни, за Україну і за Францію.
Да.
На долю Зеленського була сама висока відповідальність президентська.
Дуже часто місію України порівнюють це як бронежилет Європи.
Так? А так воно є.
Так воно є. Знаєте, ви за 7% бюджету Пентагону виконали ту місію, ради якого було створено НАТО, обезсилить російську армію цю. І вона стала просто нікчемна. Знаєте, з другої вона стала з другого кінця другої.
Я ось дивився статистику, чи там, як вона називається, там опитування, да? Європа спокійна, ніхто не хоче воювати. Там було питання, якщо російська армія прийде в Європу, хто хоче воювати?
Да. Я пригадую це опитування.
<laughs> Там не будемо теж.
Я не буду називати дві держави, але і там, і там, а вони еталонні мілітарні такі країни з історією мілітарною такою.
Так. Так, да. Ну,
Там і там 4% сказали хлопців, що вони готові.
це Франція і Німеччина.
Да.
То що ми будемо зараз?
Це ви сказали, це не я.
<laughs> Це я сказав, да. 4% тільки сказали, що будуть воювати за Францію і за Німеччину. Давайте будемо відверті. Україна – це бронь перед Європою. Ми з вами націоналісти в хорошому розумінні цього слова.
Так.
Розумієте, тому що надіти вишиванку і ходити і кричати, що я українець, як класики кажуть, любити Україну потрібно до глибини своєї кишені.
Так. Да.
<laughs> Це я дружив з В'ячеславом Чорноволом. Ходив на їхні заходи, де і Мовчан, там, і Жулинський, ну всі. Ну і Чорновіл мені каже: Михайло Михайлович, давайте поступайте в Народний рух України. А тоді таке було, потрібні зміни, Народний рух України такий був саме.
Так. За перебудову.
Да. І мені це подобалося. Він каже, я кажу: В'ячеслав Максимович, у мене діти з усіх політичних партій. Я ж не можу бути ректор Народного руху України. Всі, які в мене різні політичні сили, але діти ж не винні.
Михайло Михайлович, я дуже вам дякую, що ви В'ячеслава Максимовича згадали, бо я переконаний, що він так недооцінений українцями.
Так, звичайно.
І не тільки він, а це вся плеяда шестидесятників, да, там Левко Григорович, слухайте, 24 роки в московських катівнях, московських концтаборах. Ми в Києві не знаємо, куди віночок покласти тому Левку Григоровичу, бо в його немає ні пам'ятника, ні скверика немає.
А нам потрібно цим зайнятися з вами.
Очевидно, очевидно,
Я думаю, ми з вами знайдемо.
це була б честь. Я думаю, що
Це я готовий перший починати.
давайте, давайте, це гарно.
Він, до речі, знаєш, я хочу вам сказати, він на всі мої концерти ходив з дружиною. Мене, наприклад, критикують, що в мене голосу нема. Ну, слухай, як я ж розмовляю?
Як немає голосу? Є.
Ну, як я розмовляю вже з вами?
Я засвідчую. <laughs> Високоінтелігентна людина, чемний такий, коректний, політично коректний такий. Одним словом, це славна людина. Як...
Беремо з вами зобов'язання поставити йому пам'ятник, як великому українцю.
Да, а Віталій Володимирович найде там 100 квадратних метрів скверика, щоб ми зреалізували.
Я теж думаю, що це вже ви беретеся, я фінансування.
Так, так, так. І від імені університету.
І, да, від імені університету, звичайно.
Це було б, щоб місто отримало такий подарунок.
Я ж готовий. Ми можемо зараз через 5 хвилин вже починати.
Я думаю, що в цьому його творчий талант, що він попробував обновити дещо із минулої нашої культури, надати йому сучасного звучання і подати його сучасній молоді.
Я хочу сказати про національні проекти, де ви, коли ви стали президентом, 20 років був «Крок до зірок». Це вся країна, всі діти наживо співали українські пісні, і Крим, Донбас, усі, для того, щоб попасти на «Крок до зірок», Палац Україна, їм писали пісні українською мовою. Взагалі, коли я почав займатися, ні одної не було української дитячої пісні. Я думаю, треба ці зібрати пісні українські, дитячі, і видати цю книжечку, це в мене теж ще мрія є.
Крок до зірок, він чекає на тебе, крок до зірок, шлях у зоряне небо, крок до зірок, вже пора починати, адже ти того вартий.
Запрошуємо президента України Віктора Ющенка привітати переможців та вручити кращим дитячим колективам та виконавцям 2009 року дипломи лауреатів найвищої дитячої нагороди «Зірка України».
Ці діти демонстрували нашу культуру, українську культуру. А раз вона є, у нас є нація, у нас є держава. Тому дозвольте подякувати Михайлу Михайловичу Поплавському.
Президентська зірка для самих талановитих дітей. І ми на Палаці спорту, Палаці Україна вручали їх. Ви знаєте, діти до сих пір щасливі. І вас поздоровляють, мене вітають, всіх вітають. «Крок до зірок» 20 років. То розумієте, що це ж і фінансування, це організаційне, це весь університет працював на всю Україну, відбір робили. Друге — українська пісня року. І багато наших молодих українських виконавців сьогодні все ж займається шоу-бізнес, те, що не давала російський шоу-бізнес. Уже вони тут не пасуться. Хай гроші залишаються тут в Україні, а не виводяться в Росію. Я думаю, що у 2025 році ми «Крок до зірок» відновимо, а українська пісня року «Страва після війни» пройде пісня «Овіяна війною».
Українська пісня року. Сучасна, яскрава, захоплива, мелодійна. Наша.
Українська пісня – це дух нації. Українська пісня, українська мова, українська душа вище, чим сонце, вище, чим небо. І сьогодні тримаємо разом українську хвилю. Дякую!
Подякувати за цей концерт і взагалі за все, що він робить, Михайлу Михайловичу Поплавському.
Сфера нашої діяльності, яка найбільше нас консолідує як національний організм. Тому що через культуру ми говоримо, що наша мова – це підвалина нашої нації. У ваш університет протікають десятки-десятки потічків з різних частин України, приходять абітурієнти. Я кожне літо, кожну весну, знаєте, з дивовижністю такою спостерігаю, як оцей двір центральний постійно наповнений десятком, а то й більше, іноді менше автобусів.
Абітурієнт.
Абітурієнтів звозити, я не думаю, що така є практика в будь-якому університеті України. Я перший раз в житті своїй побачив, як ви підійшли до того, як, ну, по-перше, звернути увагу до ідеї української культури через новий набір молодого покоління, як зробити з того покоління покоління національне. Ще я багато знаю історій, як ви з ними говорите, як ви спілкуєтеся, як ви спускаєтесь на декілька сходинок і розказуєте їм, як у вас проблеми з математикою були, там ще якісь проблеми. Та то неважливо. Ви знаєте, ви їм кожному із них ви даєте надію, незалежно від того, які твої там умови, з яких ти вийшов, а ми з вами вийшли з села. От як вам вдалося зробити той колектив, який дихає одною ідеєю, і на виході насправді виходить прекрасний, чудовий громадянин України?
Ну, дякую вам за таке запитання. У мене команда професіоналів, і декани, майстри, завкафедрами, ті люди, які набирають курси і так далі. Майстер – це повинен влюбити в себе абітурієнта і закохати в професію, вже коли студентом стає. Націю створює культура. І вони, як то кажуть, повинні бути проводники нашої такої національної культури, мистецтв. Дуже багато талановитих дітей. Україна сама талановита нація в світі. Сама талановита.
Так.
Я з ними зустрічаюся, фотографуюся, відповідаю на їхні запитання. І так як ми.
Але, Михайло Михайлович, ви так усвідомлено зробили український університет, усвідомлено. Освіта культури, вона піднята вас на таку планку, що мені, я скажу відверто, кожен раз, коли я до вас заходжу, мені це надзвичайно велика приємність.
Дякую. Більше 30 років я очолюю цей легендарний університет культури.
Так.
І це дуже важливий фактор. Любима робота. У мене була мрія, вона мрія, нагодувати людей, ото ресторан в честь покійного батька, і стати успішною людиною. Оце в мене дві мрії були. Ну, я десь на мінімально десь вийшов. От, то я до чого кажу? Якщо взяти Поплавського, він націоналіст, як і Ющенко, в хорошому розумінні цього слова. Україна понад усе.
Війна нам залишила дуже багато роботи. Її ж не можна передати тільки на дітей чи на онуків.
Звичайно.
А висновок, значить, нам треба довго жити.
Звичайно.
Ми недавно відсвяткували, ви кажете, перший ювілей.
Перший ювілей. 7 і 5.
Дивився, це фільм про трьох довгожителів французів на Лазурному узбережжі.
Так.
Там була монашка, я цю історію довго не буду пересказувати, лише їй 116 років тоді було. 116 років. Бабуся прожила, журналістка так, матушка, ж ви розкажіть це, ну 116, ну це ж не хвіст собачий.
Вже можна розповісти.
Це. А вона так, начебто, як по секрету хотіла сказати, хоча там на камеру, все, на мікрофон. Каже, знаєш, доченька, оце мені зараз 116. Я не знаю, які там Господа Бога плани по мені, але я точно тобі скажу, що 116 – це явний перебор. <laughs> 7 і 5.
Так.
Все лягає, все лягає. Розкажіть, які секрети у вас.
Секрети дуже прості. Я так не почав ні курити і ні пити. Це одне з таких здоровий.
Вибачте, Михайло Михайлович, а як палить кинув у першому класі?
О, то супер. Молодці, <laughs> молодці.
У нас у селі до першого класу всі курили, хлопці.
Я хочу вам сказати, я коли пас корови в селі, да, мені було десь 5 років, да? Ну і кажуть, а хочете ви, почали хлопці ще курити, так сказати, ти хочеш бути дорослим, ти хочеш, і ми тобі зараз скрутку зробимо, попробуєш запалити.
Так. Так.
І вони взяли кізяки сухі, в газетку, да, і дали мені затягнутися. Я чуть не вмер. Мене ж тоді ж...
А в нас соняшник і малина була.
Ну от.
Бачите як?
Я з тих пір взагалі не курю і не п'ю практично. Зараз я 50 грам горілки або 50 грам хорошого коньяку. Наприклад, мед тільки ваш їм.
Ні, ну <laughs> це розумно.
Да. Ну, звісно, і здорове харчування, фізична активність. Але я не рекомендував після 70 бігати там чи ходити дуже багато. Це треба спокійніше, треба енергію залишати для других справ. Уже ж не той тепер Миргород, Хорол-Річка, не та. Всіх хочу українців хотів закликати, щоб вони здоров'ям займалися і диспансеризацію чуть-чуть приходили, тому що вони запускають, якось воно буде, якось воно пройде і так далі.
Да.
Здоров'я на старість не запускайте. Здоров'ям треба займатися з маличку і хоча б раз у 3 роки проходити, щоб пройти обстеження. Для того, щоб хорошо себе почувати, треба висипатися, мати любиму роботу, любима професія, любиме хобі. Людина повинна чимось займатися. Щоб бути молодим та здоровим, треба бути щасливим. Я людина щаслива, ви людина щаслива.
Так.
У нас є діти, у нас є онуки, а ми живемо зараз онуками. Я вважаю, що я щасливий, любима робота, щаслива, і я думаю, 75 у мене не перебор. Ми з вами і успішні, і щасливі українці. От, і ми цим гордимося, що ми є українці, націоналісти в хорошому розумінні цього слова, національні проекти рухаємо, це дуже важливо, фінансуємо національні проекти. Які у вас плани на 2025? Що б ви хотіли побачити, що б ви хотіли почути?
45 українців, мільйонів, якби їх запитати, вони мають першу одну мрію, це точно. Розбити нашого лютого ворога, щоб над нами панував мир, національна злагода, демократія, свобода. А до цього я побажав би, щоб ми високо тримали знамено нашої національної цільності, нашої вибраної свободи і демократії. Тільки в цих межах ми можемо здобути давно омріяну нашу перемогу над Росією. І на цьому фоні я хотів би побажати кожній українській родині затишку, домашнього тепла, радості у своїх дітях, у своїй родині, щоб ви були щасливі на довгі, многії і великі літа. Хай вам щастить. З Новим роком, з Різдвом Христовим.
Я хотів би теж привітати Україну, привітати з Різдвом Христовим і Новим роком, домашнього тепла, Божої благодаті, сімейного затишку, з Різдвом Христовим, Новим роком. Хай нам всім щастить!
В нас перемога на всіх одна. І бажання, щоб закінчилась війна. Є у перемоги своя ціна. Хай буде переможною вона.